Всім привітики! Трошки розкажу, а далі по відео я покажу, що ми зробили у себе на ділянці для того, щоб бути енергонезалежними. У мене є відео, воно коротеньке. Ми один рік назад, в тому році, ой, трошки в нас холодно. В тому році ми купили інвертор і акумулятори. Інвертори ми брали три з половиною кіловат. Ми його заказували з Польщі. І поставили собі акумулятори, бо в нас були блекаути, і мені повинно бути, щоб в хаті було світло для того, щоб комфортно себе відчувати. В мене дітки, і їм вони повинні уроки робити, і під свічечками там, або під якимись лампочками, нам було, тими ленточками, нам було не дуже комфортно. Підвернулась така пропозиція, ми купили собі інвертора і взяли зразу акумуляторів. Акумуляторів ми брали не дуже багато, бо ми не розраховували на те, що це затягнеться на такий довгий час. Ми не розраховували на той момент, що світло будуть відключати по вісімнадцять годин, тому акумуляторів ми брали небагато. Це по-перше. А по-друге, ми трохи не розраховували на кошти, скільки ці акумулятори коштують, тому так. Десь через півроку приблизно ми добираємо собі акумулятори, тобто десь цією зимою плюс-мінус. Ми добираємо собі акумулятори для того, щоб бути трошки більше незалежними, коли виключають світло, щоб я могла не на дві-три години розраховувати, жити нормальним, комфортним життям, а на трошки більше. Так воно і вийшло. І цієї весни ми приймаємо рішення, що ми будемо собі ставити сонячні панелі. Дуже багато інформації було вичитано, перечитано, продивлено, відео дивились, які потрібно ставити, що потрібно робити, як, бо ми трошки в цьому не, не шаримо. У мене чоловік електрик, він розуміється по всім цим проводочкам, як воно збирається, як воно соєдиняється, але коли ти ніколи не ставив ці панелі, ти не знаєш. Тобто сам смисл, навіть я розумію, як вони працюють. Але як, ну, ну, в общем. І е, ми передивилися кучу-кучу-кучу, нам там советували определенні якісь панелі. І у нас в нашому містечку є магазинчик, строїтельний, і вони з кожним разом все більше і більше завозять якісь, якихось е, таких е, чудернацьких е, покупок, е, товарів для продажу. І ось в один момент ми собі робимо ремонт на кухні. Ми якраз їздили за плиткою на стінки. І тут я дивлюсь, з'явилися панелі. Хм. І була в них ціна вісімдесят п'ять доларів за одну панель. У мене кум займається встановленням цих панелей. Тобто багато інформації я від нього дізнавалася. Я, значить, питаю у кума, кажу, слухай, така-така-та ситуація, ось є таке-таке, я йому там все пофоткала. Кажу, дивись, вони стоять вісімдесят п'ять доларів. Він мені каже, що це дуже-дуже добра ціна, а вони двохсторонні. Це не, не, не з одної сторони тільки монокристал, він з двох сторон. Він каже, це дуже нормальна така ціна. Бо останній раз, коли вони покупали на об'єкт, каже, вона, вони були під сто доларів. Ну, все ж залежить від курсу. Чому у нас і була? Зараз у нас ціна в цьому магазину стоїть в гривнях. Але коли вони їх привезли, то ціна стояла в доларах, бо нестабільна трошки була валюта, і вони ставили в доларах. В зависимості від курсу долара була ціна на панель. Хорошо. Ну, ми ж ходили, ходили, все дивились, але тоді у нас це було ще зимою. Ми собі робимо ремонт на кухні, тому ми так на них дивилися, так, просто дивилися. Прицінювалися, думали, як. У мене дуже такий е, участок, е, будинок поставлений на участку так, що на кришу ці панелі я поставити не можу. У мене немає криші ровної, щоб була така плоскість велика, куди покласти ці панелі. Навіть п'ять, шість, сім штук немає. У мене є тільки оця плоска криша, яка виходить вже на ту сторону, де сонце сідає. Ну, там взагалі мені не варіант. І коли ми почали пропрацьовувати ідею, що ми будемо ставити собі панелі на нашому подвір'ї, ми почали різні варіанти думати, як його і куди його, і що взагалі робити. І тут одного дня ми їдемо з роботи з чоловіком, і ми приїжджаємо, кажу, стой, це була точно десь лютий місяць, мабуть, навіть кінець, ще, господі, кінець січня. Я кажу, стой. Я виходжу на вулицю, на участок один був пустий, а за цим участком у людей стоять панелі. І вони стоять не на криші, вони стоять на підлозі. Отака, отака сооруження, тобто труби стоять отак, і отак Я покажу далі відео. Е, стоять панелі. Кажу, слухай, ну, у нас є такий варіант, де нам так поставити. Е, між моїм подвір'ям і сусідським. У нас там зараз немає з ним забора. І на те місце ми можемо спокійно собі поставити. Добре. Ми потім об'їхали з іншої сторони. Я пофоткала. Ну, ми з вулиці фоткали. Я подивилась. Та да, трошки холодно. Трошки холодно. Я подивилася на той, як воно зроблено. Я кажу, оце, мабуть, такий варіант і нам підходить. Хорошо? Хорошо. Ми додому вже приїхали, подивилися, де, як, що, ну, взагалі. І потрошку почали думати, що треба зробити. Ми закупили метал. Спочатку ми построїли каркас сам. Зробили ми із чорного металу труба п'ять на п'ять, стойки. Тоді чоловік приварював до них поперечні. Тоді зробив іще, господи, як вона називається? Ну, в общем, така як сітка вийшла. І вже, коли був готовий цей весь каркас, ми почали вже думати про панелі. Ми приїхали раз в той магазин, два, а тоді падає ціна. І панелі сто, на той, на той момент, коли ми їх брали, вони коштували шістдесят п'ять чи шістдесят чотири долари. Ну, переведіть, переведіть на свою валюту, яка, в общем, в гривнах це нам обійшлися вони в три триста. три триста гривень одна панель. Ми беремо собі ці панелі. Потім я через інтернет вже заказувала трекери, ці шнурочки, проводочки, кріплення, в общем, все це вже ми заказували віддільно. На жаль, в цьому магазині ще не було в такому об'ємі, який вони спочатку завезли панелі, а потім вже потрошку, потрошку, потрошку вони почали завозити все інше. Але на той момент ще не було. Ось. Панелями ми користуємося вже майже місяць. Я вам хочу сказати, це, це дуже і дуже комфортно і вигідно. Дивіться, зараз я що можу єдине сказати, зараз не іде взагалі мова про те, що мені панелі повинні окупитися, чи я можу їх на них заробити. Ні. Ми взагалі не думали про такий варіант. Ми думали лише про те, щоб нам було комфортно жити зараз в ситуації. Тим паче кажуть, що на літо, коли почнеться дуже жара, коли почнуть всі включати кондиціонери, то буде знову такий же колапс, як і був. Будуть такі ж блекаути. Кажуть, що не на так надовго, там три-чотири години, але я не хочу жити без світла навіть три-чотири години.
Тому е, я підрахувала. Ми, у нас, дивіться, система в нас яка? Е, у, зранку у нас наш інвертор, він, він підключен до, через ем, Wi-Fi до телефону, до мого чоловіка. Е, коли ми поставили сонячні панелі, також програмно ми керуємо з телефонів, що я, що він. І зранку, десь пів восьмої ранку приблизно, у нас включаються саме панелі, і ми знаходимося на сонячній енергії. Я стираю, готую, в мене працює сушка, в мене зараз сушаться овочі, я готую на електроплиті, в мене працює машинка стиральна, машинка сушильна. Все на електриці від сонця. І коли вже сонце заходить, воно сідає. Це в нас зараз, на даний момент, у нас зараз двадцять четверте, двадцять сьоме, пробачте, двадцять сьоме квітня, десь, десь пів шостої приблизно в нас падає генерація. Пів шостої, шість, ну отак, десь падає генерація. Якийсь час ми ще знаходимося на акумуляторах, десь приблизно, можливо, пару-тройку годин, може. А тоді чоловік автоматично, ну не автоматично, а в програмі, він переключає на електрику, на, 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 на мережу. У нас стоїть двохтарифний щотчик, і в мене тариф ночі в два рази дешевше, ніж де в день. І виходить, що ми днівним <laughs> тарифом, який працює в день, ми користуємося лише дві-три години, ну, може чотири – це потолок. Але все взагалі я готую, все роблю в день, коли сонячна погода і коли сонце. Навіть коли була не сонячна погода, було декілька разів так достатньо, достатньо хмарно, небо було сіре, було затягнуто хмарками, то я хочу сказати, що на телевізор, холодильник, е, ну, інтернет в домі взагалі нам хватало сонячної енергії. Незважаючи на те, що небо було затягнуте і було сіро, то й сонечко не пробліскувало взагалі. Нам хватало на, на саме елементарне. Тобто холодильник працює, телевізор діти можуть дивитися, включен, і працює роутер, інтернет, який в, в сеть підключений. Тобто навіть так.
І я вам так скажу, у кого є можливість, хто може, хто хоче бути максимально незалежним і економити, я би дуже радила вам ставити панелі. Єдине, що нам це було не боляче по грошам, тому що ми спочатку поставили інвертор, тоді ми купили акумулятори, і тільки потім, ну, тоді ми ще раз докупили акумулятори, і тільки потім ми поставили панельки. Зрозуміло, якщо це робити зразу, да, це така, ну, досить величенька сума, але якщо це робити і розбити на якісь е, кроки, то це буде дуже і дуже лайтово і не дуже відчутно буде по гаманцю на самому ділі. Оце я. Я, ми зараз знаходимося, ми працюємо з чоловіком, я зараз, ми приїдемо коли додому, і я вже просто зніму відео, обзор, покажу ці панелі.